Принципі, чи є безпліддя, чи нема безпліддя за аналізами, ну прям так на сто відсотків не можна. Якщо у дівчини є матка, яєчники і труби, вона, скоріш за все, може мати дітей. Але єдине, що її шанси на вагітність можна визначити за У З Д і за аналізами. Є антимюллерів гормон, це фолікулярний резерв яєчників, який приблизно показує, яка кількість яйцеклітин ще є в наявності і скільки приблизно років ми можемо ще планувати вагітність. І якщо це аналіз у нас там два плюс, наприклад, то це два плюс років ми можемо ще планувати вагітність або її там відтерміновувати. Якщо цифра одиниця і менше, шансів небагато і треба поспішати. Так само У З Д нам показує, в якому стані ендометрій в матці, скільки у нас приблизно ми бачимо яйцеклітин в яєчниках, скільки фолікулів, і приблизно показує, як яєчники працюють. Багато що можна сказати за результатами аналізів і У З Д, але не все, теж індивідуально, теж наскільки швидко планується вагітність і наскільки співпадає, наприклад, стан ендометрія і стан яєчника на У З Д. Тобто може бути таке, що матка вже готова прийняти плодове яйце, а яєчник ще не готовий віддати яйцеклітину. І може бути просто неспівпадіння в часі, і при цьому наче все працює, а безпліддя або просто неможливість завагітніти на якомусь етапі є.